Голова фракції «Об'єднання «Самопоміч» Олег Березюк завітав до нашого міста 4 березня. У кабінеті міського голови Володимира Новацького були обговорені болючі питання для нашого міста, зокрема траса Одеса-Южне. Після офіційної частини Олегу Березюку влаштували екскурсію містом. Деталі у репортажі Катерини Погребняк.
Першою і головною темою зустрічі міського голови і нардепа стала дорога. Хоча б тому, що для останнього враження від поїздки у Южне були занадто свіжими та незабутніми. Южненцям історія вже давно відома. І кошти є, і земля під покриттям наша, а от сама траса загальнодержавна. Тож витрачати бюджетні гроші на відбудову незаконно. Ситуація обіцяла зрушити з місця, коли з'явився закон, який дає дозвіл на співфінансування ремонту та утримання доріг. Але тепер узятися за справу нікому, та й механізм відсутній. Олег Березюк впевнений, очолити процес має сам Володимир Новацький. Цьому сприяє і розташування траси, і нові можливості, які відкриває для місцевого самоврядування децентралізація.
Децентралізація бюджетна відбулася тільки минулого року. І керівники громад і самі громади навіть не відчувають себе, що вони можуть ставити такі серйозні глобальні питання. А державні органи влади не відчувають відповідальності, що вони вже мають партнера, вони не мають якихось там собі підлеглих мерів чи голів сільрад, чи депутатів міських рад. Це партнери.
Для того, аби максимально наблизити початок ремонту дороги, Южне має стати адміністративним центром об'єднаних територіальних громад. Попри наявність у нашому місті необхідних та привабливих умов для мешканців поруч розташованих населених пунктів, цей процес не такий простий. Так, достатньо згадати, коли у серпні майже одноголосно жителі Нових Біляр проголосували проти того, аби центром стало Южне. На проблему реалізації адміністративно-територіальної реформи також звернув увагу і Олег Березюк.
Безусловно, он был возмущен тем, что есть закон, есть не закон, а есть положение Кабинета министров, постанова Кабинета министров, которая должна выполняться. Что есть, в первую очередь, объединяются населенные пункты вокруг города областного подчинения, потом идет районный центр, а потом идет населенный пункт, который когда-то был районным центром. А только потом идет там села и так дальше. Но у нас, к сожалению, здесь, в нашем регионе, в частности, вокруг города Южного, события развиваются совсем по-другому. Поэтому он говорит, что давайте разберемся, давайте вникнем и все это положим в плоскость законодательства.
Володимир Новацький провів гостю міні-екскурсію містом. Фінальною її точкою традиційно став атріум готелю «Елада». До нашого міста лідер фракції «Самопоміч» у Верховній Раді завітав у рамках регулярних поїздок Україною. Южне Олег Березюк назвав містом успіху. І окрім нього на півдні нардеп має відвідати Одесу, Чорноморськ, Миколаїв.